Олександр, нещодавно Володимир Зеленський і парламент продовжили дію військового стану. Поміж іншим, він буде діяти до 9 травня, тобто досить цікавої дати. І це, між іншим, означає, що ніяких виборів, ну, принаймні до цієї дати, не буде. І, відповідно, ті експерти, які говорили про швидкі вибори, а, скажімо, про це, наприклад, я недавно надибав, говорив такий цікавий чоловік, як Олег Соскін, що Зеленського взагалі не буде до інавгурації Трампа. І отут виникає питання, а що тоді з виборами, які переносяться і на які, ну, очевидно, сподівалися, зокрема, можливо, і в ОПЗЖ?
Дивіться, ті, хто казав, що вибори будуть весною, не називайте їх експертами, так? Тому що жодних передумов, да, для людини, яка трошки розбирається і в законодавстві, і взагалі в політичних суспільних процесах, було зрозуміло, жодних передумов, жодних, крім якихось чуток, якихось незрозумілих там вкидів, так, для проведення виборів, навіть якщо, уявіть, що були ж у нас ще теж люди, які там думали, що 20 січня буде інаугурація Трампа, а 21-го вже припиниться війна. Навіть якщо допустити, да, що і такі космічні версії, це теж не означає, що вибори могли відбутися весною, тому що треба хоча б півроку для їх підготовки. Тому всі, хто казав, що там, я вже, знаєте, з 22-го року я стільки чув дат, причому таких, от мені сказали там на банку, і мені там сказали в американському посольстві, і сказали, що от вибори були там. Я вже таких дат чув 5 чи 7, починаючи з 22-го року, і це все, ну, повна ахінея, так? Сьогодні продовжили воєнний дію воєнного стану, тому що, ну, інакше, ну, це чисто формальна процедура, вони кожні 3 місяці продовжуються, тому що жодних передумов для його скасування, безпекових, там, політичних немає. Тобто Верховна Рада зробила те, що вона мала зробити, що вона зробила вже більше 10 разів, здається, з 22-го року. Просто це по закону можна вводити лише на 3 місяці, а потім або припиняти, або подовжувати. І, ну, це означає, що подовжили, і 3 місяці точно ви. В принципі, якщо теж помріємо і раптом нас там завтра настане мир, Верховна Рада так само, як подовжила, так само може припинити достроково це. Це не є проблема, так? Але сьогодні, повторюся, немає жодних для цього передумов, підстав. І І я думаю, що їх і не буде після 9 травня. Подивимося, як буде розвиватися ситуація. Тут уже певні процеси дійсно будуть відбуватися. Я думаю, десь через місяць-два там переговорні, або як ми їх назвемо, можливо, що якесь буде рішення, що це далі не будуть подовжувати. Але от боюся так, знаєте, зараз такий скромний політологічний прогноз, я думаю, що продовжать і після 9 травня. Тому що ну, не бачу я сьогодні ну, простого виходу з ситуації, яка склалася.
Пане Олександре, а Трамп є цією передумовою, ось це його таке борзе входження на посаду, буквально вривання?
Ну, ні, ну такі, ну, ми зрозуміємо і розуміємо, наскільки Україна залежить від допомоги, власне, США, да, хоч ми там уже там переорієнтуємося на Європу, все, і ми дуже залежимо від цієї допомоги, і ми розуміємо, якщо Трамп захоче, він ну, може серйозно вплинути на Путіна. І санкціями, і наданням України там більше і кращої зброї, він безперечно, він може на це вплинути, якщо він поставить собі це за мету. Але знову ж, якою буде ця мета, так? Просто за рахунок України припинення цієї війни, чи якесь справедливе припинення. Цього ще, я думаю, Трамп сам не вирішив, і, власне, те, що, от, як ми кажемо, борза промова, і дійсно, ну, вчора дуже була, ну, скажімо так, Трамп, якщо говорити про загальний контекст, він зайшов відразу з козирів, так, тому що ніхто не думав, що всі такі речі будуть звучати в промові, але серед цих козирів нічого не було про російсько-українську війну. Тобто ми розуміємо, що те, що він казав перед виборами, що він там швидко все вирішить, він розуміє, що ця історія швидко не вирішується, що ця історія для нього може бути токсичною, і він навіть, ну, я вже не кажу про те, що все, що він робитиме зараз спочатку, це буде внутрішньополітичний контекст, але навіть якщо ми говоримо про зовнішній політичний контекст, на жаль, навіть в ньому Україна теж там після Китаю, Ізраїлю, можливо, на третьому, а то ще на якомусь місці. Тому я не думаю, що він дуже, дуже, ну, дуже стартуватиме, педалюватиме це питання, але ну, забути про нього він теж вже не зможе, тому що він це обіцяв, це була одна з його, ну, фішок передвиборчих. От, але, повторюсь, це не буде швидко і це не буде просто.
Олександр, а дивіться, тут є ще одні вибори, про які поки що практично ніхто не говорить, але вони вже є в графіку цього року, можливо. Це є 26 жовтня, остання неділя жовтня, це по графіку мали би бути місцеві вибори. І чи треба там Садовому, Кличку і хто там ще в нас є з великих міських голів, ну і маленьких теж, хвилюватися вже?
Чи це теж неможливо?
<laughs> Дивіться, ми не знаємо, що буде завтра. Якщо в нас там до середини літа припиниться дія воєнного стану, то вибори на жовтень можливі. Якщо, давайте рахуємо 9 травня, так, продовжено плюс 3 місяці, там ще навіть якщо продовжать до 9 серпня, чи скільки плюс-мінус там 90 днів, і припиниться, в принципі, вибори 20, там, ну, остання неділя жовтня цього року місцеві провести можливо. Але за умови припинення дії воєнного стану. Якщо він не припиниться, виборів не буде. Це ж, а чи припиниться він чи ні, вам не скаже зараз ніхто. А хто скаже, той просто вас обманює.
Зрозуміло. Дуже, дуже цікавий прогноз. В дійсності в нас влада стає все більше і більше простроченою, але з іншого боку і нічого з тим не зробиш. Принаймні наразі формула «Трамп прийде, порядок наведе» в Україні не справджується. Ну, можливо, там в Панамі, в Гренаді воно може буде.
Я думаю, що там він не порядок наведе, а посіє хаос ще більший, ніж є. Ну, на жаль. Я тут скажу.
На жаль. На жаль. Отже, я вам, Олександр, я вам дякую. Нагадую, це був політолог Олександр Черненко, екс-голова Комітету виборців України, один з провідних фахівців у виборах в Україні, екс-народний депутат. Не забудьте підписатися на мій канал. Ну і все буде Україна. Дякую.
Дякую.